Фізика створила наш всесвіт таким, яким ми бачимо його сьогодні. Вона з нами всюди, вдома, на вулиці і, звісно ж, у школі. І саме на уроках фізики кожен може відчути себе чарівником, адже фізика – це магія науки про природу.
Вітаю! Я Шепельський Владислав Ігорович, учитель фізики в гімназії номер триста п'ятнадцять з поглибленим вивченням іноземних мов. Тож запрошую вас до нашого закладу освіти.
Одним із головних завдань системи освіти України є формування всебічно розвиненої та творчо активної особистості. Працюючи вчителем вже п'ять років, я зрозумів, що тих інструментів викладання, яких мене навчили в університеті, замало для роботи із сучасними дітьми. Саме через це доводиться шукати нові шляхи зацікавлення учнів у науці про природу. Наразі школярям потрібен не той вчитель, який прийде на урок і розповість матеріал, адже завдяки мережі інтернет та штучному інтелекту можна знайти будь-яку інформацію, а необхідний той вчитель, який зацікавить учня у пошуку цієї інформації, а також допоможе зрозуміти, як застосувати її на практиці.
Моя педагогічна ідея полягає у формуванні комплексного підходу шляхом впровадження цифрових інструментів та інноваційних технологій на уроках фізики. У сучасному світі, насиченому цифровими технологіями, відбувається переосмислення традиційних підходів до навчання, зокрема у сфері фізики. Зростання доступності онлайн-ресурсів та стрімке розширення ігрових технологій створюють надзвичайні можливості для залучення уваги учнів та сприяють відкриттю нових горизонтів в освітньому процесі. В цьому контексті поєднання фізичних принципів із сучасними технологіями – це лише необхідність, яка дозволяє робити вивчення фізики набагато кращим, ніж воно може бути. Використання онлайн-ресурсів та ігрових технологій дозволяють учням моделювати, самостійно створювати експерименти та взаємодіяти з матеріалом у нестандартній формі.
Не можна забувати про наочні досліди. Однак саме віртуальні лабораторії, симуляції та навчальні ігри дозволяють відтворювати складні фізичні явища, які інакше було б важко доступними або навіть неможливими для спостереження в класичному освітньому середовищі. Цей підхід сприяє візуалізації абстрактних концепцій, що часто робить вивчення фізики більш доступним та цікавим для широкого кола учнів. Ігрові технології, такі як віртуальна реальність, створюють можливості для іммерсивного навчання, де учні можуть поглиблюватися у світ фізичних законів, відчуваючи їх на власному досвіді. Такий підхід також розвиває критичне мислення та навички розв'язання проблем, оскільки учні застосовують здобуті знання для вирішення поставлених завдань.
Для реалізації ідеї створення захопливого освітнього середовища я використовую різноманітні педагогічні підходи та інноваційні методи, заохочую дискусії та спільну роботу між учнями за допомогою віртуальних платформ, що сприяє обміну ідеями та розвитку критичного мислення.
Підтримую індивідуалізацію навчання. Мною було впроваджено використання в школі системи дистанційного навчання Moodle. Завдяки такому підходу можна надавати додаткові матеріали чи завдання залежно від потреб та рівня засвоєння учнів. Також спонукає учнів до розв'язання фізичних задач через приклади з життя. Таким чином діти краще застосовують матеріал уроку і одразу розуміють, де це можна використати. Отже, ефективність впровадження цих методів визначається активною участю учнів, розумінням ключових фізичних концепцій та позитивним зміненням їхнього ставлення до навчання. Результативність впровадження такої ідеї проявляється у покращенні здатності дітей до аналізу, застосування фізичних знань у реальному житті, а також у збільшенні зацікавленості їх в самостійному вивченні матеріалу. Таким чином, перехід до новітніх методів викладання фізики не лише відзначається сутністю, але й створює педагогічні умови для більш ефективного застосування матеріалу та розвитку учнівського інтелекту.